Привіт, любі друзі! Запрошую вас до нас на день народження моєї молодшої донечки Єлизаветки. Їй виповнилось три рочки. Святкували ми день народження два дні. Перший день, <laughs> перший день це було саме день народження. Це було святкування в колі сім'ї. Ми надули повітряні кульки, <laughs> запакували подаруночки, потім разом їх розпаковували. Така домашня атмосфера. А інший день це вже було святкування із такою близькою родиною: бабусі, дідусь, хресна. Було дуже гарно, затишно. Залишайтесь разом з нами. <laughs> Буде кумедна історія, як ми два рази дарували ті самі подарунки. Ви скажете, а як це так можна подарувати той самий подарунок два рази? У нас з чоловіком розбіглися думки. Я казала, давай привітаємо з самого раночку, поки ще всі вдома, ніхто нікуди не йшов, тобто коли всі разом. От мені хотілося таку, знаєте, атмосферу створити всі разом. <laughs> А він казав, краще після садочка, коли вона вже проснулася активно, прийде додому, і тут вау, такий сюрприз. От, все-таки я наполягала, і ми <laughs> розбудили її зранку. Як ви можете бачити на відео, дитина була не в захваті. Не, не здивували її ні повітряні кульки, ні подарунки. Ми і так, і сяк старалися її розбудити, але ні, дитина була не в гуморі, обернулась і продовжила спати далі. А ми що, довго не думаючи, з Танюшею разом повиносили всі подаруночки, всі повітряні кульки в іншу кімнату, на балкон, одним словом, сховали. І коли Єлизаветка вже проснулась, щоб йти в садочок, вона така подивилась по сторонам. Хм, щось не те. <laughs> Але ми зробили вигляд, ніби, ніби це так і мало бути. Одним словом, ми пішли в садочок як в звичний день, тобто без кульок, без нічого. В садочку її привітали, водили хороводи, тобто все було класно. От, і потім вже знов, коли вона прийшла із садочку, <laughs> ми повторно їй подарували ті самі подаруночки. Це насправді було дуже смішно. І вона вже тоді, після того, от, після садочка, коли вже проснулася, вона оцінила повітряні кульки і подарунки, так би мовити, гідно, <laughs> а не з капризами. Бачите, і зранку і зовсім не зайшла. Це ми зраночку йдемо в садочок, несемо ось такий подарунок. До речі, незвично для нас. Зазвичай в садочок ми несли подаруночки для діток. Такі пакунки солодкі, якийсь сочок або якийсь смаколик в такому пакетику невеличкому. Цього разу вихователі попросили зробити подарунок для групи, якусь іграшку. В нашому випадку це ось такий візочок.
А Єлизаветка захотіла його везти. Тож я поступилася, і вона його привезла. Це вже другий тур. Хто бачив моє мотиваційне відео, той бачив, як я це все підготовлювала. Все підготувала і пішла по малечу в садочок. У нас, до речі, така погода мінлива, зранку досить свіжо, без сонечка, а вже обідом, коли ще є сонечко, то досить таки тепло, можна навіть в футболочці ходити в якихось тоненьких лосінах. Тобто так, знаєте, треба брати із запасом одягу. Коли ти йшла вечором і хлопчина йшов в шортах, а інші йшли в таких курточках, <laughs> і кажу, можна сказати, орієнтовно, яка година людина виходила з дому <laughs> по одязі. Так, не відходячи від теми, <laughs> вертаємося до дня народження. А ось це вже враження її після того, як вона повернулася із садка. <laughs> Повітряні кульки. До речі, це такий бюджетний варіант. Я купляла наборами повітряні кульки. Якісь купляла в Єві, якісь купляла в Аврорі, зовсім недорогі. І підставка ось така на повітряні кульки теж з Аврори. Одним словом, бюджетний варіант, але дитина дуже тішилася, і я е, щаслива, знаєте, від того, бо в мене, наприклад, була не закрита ось ця ланочка день народження із повітряними кульками. Тому я вирішила зробити таке свято своїм дітям. Е, чому дітям? Бо Тетянці я теж робила, але Тетянці я ще замовляла гелеві повітряні кульки. Та ви не дивуйтесь, що тут так все швидко відбувається. Я трошки поставила відео на пришвидшення, щоб було <laughs> цікавіше, цікавіше і динамічніше. Знаєте, бо це от, е, звичайне життя, воно йде повільніше. От, одним словом, тими кульками діти і билися як мечами, і надували, спускали, і потім вже і рис набирали, бо не, не, не ірис, а рис. <laughs> Вийшло як ірис. Рис. Пам'ятаєте, такі були антистреси нашого дитинства? Це, по-моєму, було борошно або крохмаль, такі капітошки. От, одним словом, було дуже цікаво. А це розпаковка. Та, трошки смаколиків, фломастери. Не є супер дорогі подарунки, <laughs> не чекайте тут якихось діамантів. Знаєте, зробила суто такі дитячі презенти. От, слухай, <laughs> слухай, що там? До речі, я в моменті цього не помітила. Ой, це є конструктор. Пише плюс три роки. Ви знаєте, я його збирала. <laughs> Десь щось трошки засильно притиснула, воно все повалилося. Декілька разів збирала. Насправді конструктор прикольний і задумка там гарна. Там треба скласти його, а потім запускати кульку, і вона е, з'їжджає по ось цьому шляху, що ви для нього пробудували, для неї, та, для кульки.
Але чомусь така конструкція хитка, <laughs> інженер не постарався, і воно, якщо чуть-чуть притиснути, розвалюється. Я казала, хіба що склеїти на суперклей або побудувати по-своєму, щоб воно було так надійніше, знаєте, нагадалися мені гірки в аквапарку такого плану. Власне, ось він, цей конструктор. Ідея хороша, але, як бачите на відео, чуть-чуть доторкнулася дитини і вже воно відчепилося. І таке бувало декілька разів, я от хотіла щось трошки зафіксувати, <laughs> в іншій частині відпало. Пояснюю, що тут відбувається. Це ми кожного разу дітей <laughs> вимірюємо до обналічки, до дверей. <laughs> Сміялись з чоловіком, що як будемо переїжджати, то обналічку заберемо з собою. У нас тут є ріст відміряний Тетянки. По руках ми так час від часу по місяцях етап, як вона росте. Бачимо, що трошки підросла, і зазначаємо, який ріст і який вік. І тепер ми так продовжимо Єлизаветці заповнювати. До речі, Єлизаветка трошки нижча від Тетяни на її вік. А це ми вже у кафе. Замовила таке всяке різне, і салатики, і нарізки, і гарячі страви. Мені дуже в них подобається така гаряча тарілка, сет смаків вона називається. Там є всяке різне у фрі. Кільця цибулеві, крильця. Було все дуже смачно, насправді, не хвалю. <laughs> Ресторан вам не рекламую, але дуже-дуже мені смачно, і ми вже неодноразово тут святкуємо наші свята. Задоволена. Не узгоджувала я з адміністратором місце, де буде стояти столик, але дуже задоволена, що нас посадили в таку окрему кімнату. Вона не маленька, тут є ще декілька інших столиків. Вже, бачите, помаленьку сходяться наші гості. От моя мамуся спекла тортик, це її фішка, вона в нас пече на усі, можна сказати, родинні свята, всіх дітей, зятів, невісток, онуків, всі дні народження вона в нас пече тортики. Для Єлизаветки спекла ось такий невеличкий тортик, ну як невеличкий, <laughs> в порівнянні, знаєте, в мене просто є з чим порівняти, в мене мама пекла такі ого-гошенькі торти, що можна було на весілля їх ставити. Такий з дівчинкою і три свічечки. А це я, красотка. <laughs> Чомусь, коли знімаю на передню камеру, отакий є відблиск. По-моєму, навіть є з зором ось ці проблеми, що астигматизм чи щось, що воно дає такий блік. І позаду, бачите, стояв такий столик в рожевому дизайні, і я казала, це, мабуть, якийсь Дівішник, як буде по-українськи, виправляйте. От, і справді, знаєте, прийшли дівчатка, так, так гарно було, такі всі красивенні просто. Так-так, це наша бабуся, теж вітає Єлизаветочку. Дуже смачна грибна юшка, ось такі красивенні млинчики-блінчики. Дуже багато начинки, я була, чесно кажучи, здивована. І все, найголовніші гості. Прийшла Мартуся, каже, привела хресну. От, і ви знаєте, коли прийшла малеча, моя Єлизаветка просто розцвіла. А то їй щось і скучно було, і так, і сяк. А тут прийшла подружка, все. Гойра весілє, як то <laughs> кажеться. Як вони бавилися красивенно. Що мені, що не можу вставити вам оригінальну озвучку привітання. Дуже мені до душі слова наших рідних, які вітали, як вони говорили. Але не вставлю оригінал, тому що на фоні грає музика від кафе. І я так розумію, YouTube не пропустить, тому що авторські права, хто має відношення до YouTube, до, <laughs> до того всього, той мене зрозуміє, що YouTube, він дуже ретельно відслідковує музику і не дає дозволу на публікацію, або хоче, щоб ти цей фрагмент, де є музика, забрав зовсім, або забрав звук. Одним словом, я тому не вставляю, щоб не було лишніх проблем. Бігала ми по цьому закладі <laughs> зі всіх сторін, як бачите, <laughs> і так було теж. Так смішно, знаєте, інтернет показує лише веселі моменти <laughs> і чемних дітей. Я вам покажу, що діти бувають і в гуморі, і не в дуже, залежно в якому моменті. Дивіться, як їм було цікаво з Тетянкою бавитися. Там, до речі, в мене Єлизавета зі всіма дуже гарно бавиться, але Танею вона не ділиться. Тобто вона позначає, що то моя, <laughs> моя мені. <laughs> От. Так як і роки, так і день швидко промайнув. Тут вже приносять нам тортик. Дула-дула Єлизаветочка. Не знаю, чи загадала бажання, чи ні. <laughs> Але день народження підходить до кінця. Ще хочу вам розказати один момент, який був на дні народження, але він не відноситься до дня народження. У мене Тетянка каже, я так хочу, щоб включили пісню Шу-, Шугара чи Шугар Олег. Я кажу, так іди включи. А я стидаюся. Я кажу, ну, якщо ти не поспитаєшся, то ти в будь-якому випадку не отримаєш пісні. А якщо ти спитаєш, буде шанс те, що тобі скажуть або так, або ні. Ти нічого не втрачаєш. І ви знаєте, підбігає вона до мене через декілька хвилин і каже, мама, ви чуєте? <laughs> Включила ту пісню, яку я хотіла. От, ви знаєте, так, такими маленькими подіями, маленькими кроками ми з вами, ми дорослі, формуємо наших діток.
І хочу, щоб кожен із нас давав дітям поштовх до росту, до впевненості в собі, до масштабу мрій, бажань і сили до цих мрій і бажань дійти. Колись моя Єлизаветка буде дивитись це відео, хочу звернутися до неї, подякувати їй за всі обійми, за всі поцілунки, за ту радість, яку вона несе нашій сім'ї. Ми любимо тебе безмежно.